У ЗОШ номер одинадцять до нового навчального року підготувалися. Усередині ціле літо білили стіни, а потім відмивали й фарбували підлогу. Блиск тут наводили шкільні прибиральниці.
Зроблений е, поточний ремонт усіх приміщень школи. Встановлено чотирнадцять пластикових вікон, придбана нова оргтехніка, відремонтовані санвузли, е, зроблений косметичний е, ремонт спортивного залу, е, двох спортивних залів, шкільної їдальні.
Косметичні ремонти й нова оргтехніка обійшлися у сто сімдесят тисяч гривень. Кошти, пояснює директор школи, спонсорські та батьківські. По двадцять п'ять гривень на школу здавали учні у травні, а вже у вересні сядуть за відремонтовані парти, показує один із класів директор. Як підготувалися школи до початку нового навчального року, інспектують комісії.
До двадцять сьомого інспектори мають узагальнити довідками і будемо бачити.
В одинадцятій школі ремонту потребує покрівля та система водопостачання й водовідведення. Ремонтувати їх мали за кошти із міської скарбниці. Але роботи так і не розпочалися у канікульний період, бо не встигли на школу виготовити свідоцтво на право власності на нерухомість.
Оплачують виготовлення свідоцтва централізованого управління освіти. Вони перераховують гроші, вони там все це контролюють, вони тримають на контролі, багато вже шкіл мають, багато вже зроблено, ну, і ми десь вже ось ось на черзі.
Після огляду приміщення комісією директор отримала акт готовності школи до початку нового навчального року. Але з іншими рівненськими школами виникають труднощі через фасадну плитку.
Та плитка, яка обкладалася, вона сьогодні вже десь має період зношення і вона опадає. І тому нам санепідемстанція у, під час перевірок пише приписи, в основному, що треба ремонтувати фасади. В дев'ятнадцяту школу ми зробили практично, зараз тривають роботи по двадцятій школі, двадцять третя залишилася невелика частина фасадів.
Небезпечні фасади у школах мають огородити й повісити застереження. Вже за тиждень до школи йтимуть батьки, щоб ознайомитися зі списками зарахованих першокласників. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.